Які традиції заважають нам жити? Божевільна переробка лікарів. Я не розумію, чому такі важливі професії влаштовані таким чином. Медицина вмотує лікаря по вісімдесят плюс годин на тиждень, не забезпечує жодної психологічної підтримки. Реально, я не хочу, щоб людей лікували сонні медики, адже вони роблять помилки. Пацієнтам час вимагати, щоб це все припинилося. Я заміжня за лікарем. Коли він працює по двадцять чотири плюс години за зміну, йому належить один купон на таксі. Виходить, вони вважають, що водити йому не варто, а те, що ще годину тому йому треба було робити в цьому стані операцію, це окей? Подібна херня зводить мене з розуму. Не знаю, чи відбувається це десь іще, чи тільки у нас, у Великій Британії. Коротше, коли ти стаєш хірургом, ти втрачаєш звання лікаря, тому що історично склалося так, що хірургами раніше були здебільшого м'ясники і барбери, а не кваліфіковані медфахівці. Я розумію, що не варто йти вчитися на лікаря, якщо твоєю єдиною метою є цей статус, але після стількох років медвишу і хірургічної підготовки не дуже хочеться втрачати його через якесь тупе історичне непорозуміння. Запитувати людей про те, коли в них будуть діти. Мені всього двадцять один, але мене вже задовбали запитанням, що ти будеш робити, коли в тебе народиться дитина. А ще це, зрозумієш, коли у самої будуть діти. Ніхто навіть у думках уявити собі не може, що я, може, не хочу дітей, але Боже збав мені сказати це вголос. Я для всіх стану просто монстром. Якщо хтось хоче дітей, супер, будь ласка, удачі вам. Впевнена, ви будете чудовими батьками, але я ні, і дітей не хочу. Не розумію, чому це так усіх хвилює. Чому людям здається, що вони повинні переконати мене? Це дуже нетактовно і нав'язливо. До того ж, є безліч людей, які дійсно намагаються завести дітей, але у них не виходить. Як їм постійно чути все це? Подібні ситуації розбивають мені серце. Якщо ви не є найближчими людьми, то яке ви маєте право ставити такі запитання? І чому ви вважаєте доречним ставити такі запитання при сторонніх? Гендерні стереотипи і традиції на кшталт «ти ж дівчинка, не матюкайся, народжуй, доглядай, пери, прасуй, прасуй ми за своїми дітьми, інакше ти не жінка». Або «ти чоловік, ти не повинен плакати, плачуть тільки дівчатка. Ти що, такий кволенький, не їш достатньо чи що? Ну ти й слабак, господи, як же це тупо». Люди не повинні почуватися винними за те, що вони не хочуть орати до незмоги, і взяти лікарняного не має вважатися слабкістю. Тричі так, мій роботодавець постійно намагається присоромити мене не за те, що я не перероблюю і не залишаюся після роботи, як мої колеги, але річ у тім, що мені не насрати на мій фізичний і психічний стан, тож пішли вони до дупи.
Ховати людей у дорогих трунах, які до того ж завдають шкоди навколишньому середовищу. Ось що я збираюся додати до свого заповіту. Не ховайте мене в дорогій труні. Після похорону її все одно ніхто ніколи більше не побачить. Звичайна дерев'яна коробка мене цілком влаштує. Не слухайте цих жадібних ушльопків, які працюють у похоронному бюро. Так, друже нотаріус, я дійсно хочу, щоб у документі було написано «жадібні ушльопки». Ділити розваги на вікові категорії, типу «ти вже дорослий, досить грати у відеоігри». Класичний похорон із купівлею могили і бальзамуванням тіла. Блін, по-перше, це дорого. По-друге, у наш час існує ще стільки всіляких способів поховати людину, які не потребують величезних вкладень. Ідея бальзамування тіла заради того, щоб рідні могли подивитися на тебе востаннє, ніколи не вкладалася в моїй голові. Я точно не хочу, щоб люди витріщалися на моє покійне тіло. Це дико дивно. Банки не повинні бути відкритими тільки тоді, коли всі на роботі. Та їм просто пофіг на людей, на кшталт тебе і мене. Їм вигідно бути відкритими в такий час, коли інші бізнеси здійснюють великі грошові операції. Я раніше працював в одному невеликому магазині. Щодня нам потрібно було закидати на рахунок по кілька тисяч доларів. Повір, усі операції, які ми з тобою робимо в банку, для них лише похибка округлення, порівняно з іншими корпоративними клієнтами. Використання пластикових речей на дні народження та інші свята, та й використання пластику загалом. Можна збожеволіти від того, скільки ми витрачаємо пластикових тарілок, стаканчиків, трубочок, мішків, столових приборів. Люди користуються ними один раз, а потім викидають їх у смітник, бо типу це зручно, але ніхто навіть на секунду не замислюється про те, що це неправильно. Срані порцелянові сервізи, які стоять у секції і до яких заборонено торкатися. На минуле Різдво вперше використали сервіз, який моїм батькам подарували на весілля. Вони одружилися тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого. Запрошувати всіх, навіть найвіддаленіших родичів, яких ти не знаєш, на весілля. Чувак, так, ти мій родич, але я навіть імені твого не знаю, чому я повинна запрошувати тебе на весілля, якщо ти навіть на моєму дні народження не був. Що ж, схоже, мені доведеться взяти удар на себе, кажу з усією щирістю. Церкви і релігії існують тільки тому, що це давня традиція. Людству було б набагато краще без них. Нехай почнеться срач. Весілля і все те лайно, яке зазвичай із ними асоціюється. Я іноді офігіваю від того, скільки дехто готовий витрачати на весілля. Люди влаштовують весілля, які насправді дозволити собі не можуть. Мені дуже шкода спостерігати за парами, які починають новий етап свого життя з боргу в десятки тисяч доларів. Знаю людей, які на своє весілля витратили близько ста тисяч баксів. Можете сміливо піти нахер з такими цінами.
Коли ти одружишся і коли заведеш дітей, зрозумієш, як же часто я чув ці слова і завжди відповідав, що цього ніколи не буде. Не хочу підлаштовуватися під інших, тому що їм так захотілося. Просто хочу жити так, як подобається мені. Традиція. Я маю рацію, тому що я старший. До того, як ми одружилися, мама моєї дружини наполягала на тому, що під час церемонії моя дружина повинна бути у фартусі, одягненому поверх весільної сукні. За її словами, це мало підкреслити те, що вона тепер буде домогосподаркою. Плюс фартух надягають для того, щоб інші чоловіки могли класти в нього гроші в обмін на танці. Чесно скажу, обидва пункти нам одразу здалися доволі мерзенними. Теща сказала, що це польська традиція. Я так і не з'ясував, правда це чи ні, і що без неї на весіллі ніяк. Ми вирішили, що не будемо влаштовувати драму, і розписалися нишком. Виносити сміття ввечері. О Боже, моя мама віруюча і вірить у купу всяких прикмет, і вони капець як заважають жити. Кастова система. Що це таке? Давня традиція, за якою у кожної людини є своє певне місце в суспільстві. При цьому покинути свою касту або соціальний статус практично неможливо. За цим принципом працювало середньовічне суспільство і досі працює сучасна Індія. Покупець завжди правий. Нахер це лайно. Цікаво те, що спочатку у цієї фрази був зовсім інший контекст. Це цитата про те, що покупець визначає, який товар буде куплений, а не те, що покупець може робити все, що йому спаде на думку. Поки ти нічого не купив, ти не покупець. Твоя сім'я настільки важлива, що навіть якщо вона ставиться до тебе як до гімна, ти не можеш просто взяти і піти з неї. Ні, якщо в тебе токсична сім'я, нехай йде нахер. Коли ти хворієш і йдеш не до лікарів, а до бабок-цілительок, і лікуєшся не ліками, а молитвами, це повний триндець. Терпіння і праця, інфаркт та інсульт. Це Форд у С Ш А запропонував своїм співробітникам працювати по вісім годин на день. Може, це не зовсім традиція, але ми маємо позбутися обов'язкових чайових і цінників, які не включають у себе податки. Я нещодавно був в Австралії, і там, скільки ти бачиш на ціннику, стільки і платиш. Ціни можуть здатися трохи вищими, але беручи до уваги податки, виявляється, що все плюс-мінус те саме. Один із моїх найкращих друзів відучився семестр в Америці. Він був конкретно здивований тим, що товари на суму десять баксів насправді коштують не десять баксів. Якщо дівчина не хоче брати прізвище свого чоловіка, це не повинно так сильно засуджуватися суспільством, але зовсім позбуватися цієї традиції, звісно, не потрібно, адже є дівчата, які справді не проти поміняти прізвище. Необхідність одягати діловий костюм, коли йдеш на роботу. На кой хрін мені цей випросуваний костюм, якщо я цілими днями сиджу за столом в офісі?
Традиція на початку навчального семестру – виходити перед своєю групою і розповідати про себе. Мене вона сильно не турбує, але я точно знаю, що в половини студентів ці виступи викликають панічні атаки. Це нікому не йде на користь і абсолютно не допомагає покращити стосунки між учнями. Потрібно перестати відзначати перше вересня з квітами і лінійками. Це ні для кого не свято. Восьмигодинний робочий день. А ще ходити на роботу кожен день. Навіщо витрачати час на те, щоб доїхати до офісу, якщо можна працювати з дому, якщо можна робити все, що потрібно вдома? Можливість працювати з дому була б офігенною перевагою. Я впевнений, це зробило б людей набагато щасливішими, і роботодавцям, можливо, вдалося б заощадити трохи на зарплатах. Вважати домашні справи жіночими обов'язками, засуджувати чоловіків, які їх теж виконують, або засуджувати пари, які користуються послугами доставки їжі, клінінгу, нянечок тощо. Вимагати ікс років досвіду, щоб отримати посаду. Приблизно десять років тому мій брат почав вивчати біоінформатику. Сталося це тому, що універ, у якому він навчався, ввів її як нову галузь освіти. Коли він закінчив навчання, вгадайте, скільки років досвіду в нього вимагали, щоб потрапити на роботу? десять. десять років досвіду у сфері, яка до цього навіть не існувала. Весілля нині і справді дурість. Коли я оголосила своїм друзям, товаришам, що не збираюся влаштовувати п'янку і пущу гроші на ремонт квартири, а день розпису я хочу провести в парку атракціонів винятково в компанії своєї половинки, правильно, мене назвали дурепою і сказали, що це один раз в житті і треба відмічати з розмахом. Я відмовилася, і багато хто з моїх друзів образився. Я запам'ятала день весілля як дуже яскравий, щасливий день у зручному одязі, тому що почуття не вимірюються розміром столу і кількістю гостей. Це мій день. Я б не хотіла згадувати про нього на кшталт «Ваня побився з колою, Маша нажерлася як скотина, туфлі натерли ноги, тіло свербіло від довбаного корсета, а конкурси у тамади – повне лайно». А ось усі навколо сміливо беруть божевільні кредити для заходу, щоб нагодувати триста гостей, з яких вони половину бачать уперше. Маячня. Обов'язковий шлюб і народження дитини. Хлопці, це вже все настільки застаріло, треба одружуватися, виходити заміж, коли ти кохаєш цю людину і готовий або готова до цього кроку, а не тому, що так треба. І заводити дітей, коли стоїш твердо на ногах і коли справді хочеш це, а не через такі думки: блін, мені вже скоро тридцять, пора заводити сім'ю, дитина – це серйозний крок, і до нього треба бути готовим. Дякуємо вам за перегляд, а якщо ви поставили вподобайку цьому відео, написали комент більше чотирьох слів і підписалися на цей канал, то велика вам шана від нас. Почуємося у наступному відео. Бережіть себе!